Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Що ж, виконуємо ваше прохання і підготували сьогодні на жовтень місяць гороскоп стрижки та фарбування волосся. Перший період у нас е, в знаці стрілець, гарний період для того, щоб займатися стрижкою волосся. Але в знаці стрілець, нагадую, це знак стихії вогню, не можна фарбувати волосся. Я мала дуже негативний досвід в цьому плані, і потім довго-довго відростало волосся, воно просто згоріло. Тому, будь ласка, тільки можна займатися сьомого-восьмого стрижкою. А ось період, коли можна далі от і стригти, і фарбувати волосся. дев'ятого починається після тринадцятої години до кінця доби, десятого з нуля годин до десятої ранку, одинадцятого з тринадцятої до вісімнадцятої вечора. Козоріг. Гарний час для цих важливих робіт. Для наступного періоду тут треба бути уважним, якщо будете фарбувати, то тільки органічними фарбами. дванадцятого та тринадцятого з нуля годин до чотирнадцятої тридцяти це водолій, а водолій – знак стихії повітря, тільки органіка. дев'ятнадцятого це період, коли можна буде фарбувати будь-якими фарбами. Починається дев'ятнадцятого цей період з чотирнадцятої до двадцять першої продовжується, це телець. двадцятого близнюки, гарний період для стрижки та для того, щоб фарбувати органічними фарбами волосся. двадцять сьомого та двадцять восьмого діва, спадаючий місяць, гарний період для того, щоб займатися і стрижкою волосся, і фарбувати будь-якими фарбами. Але пам'ятайте, треба берегти своє волосся. Завершиться місяць тридцятого гарним днем для того, щоб можна було стригти волосся і фарбувати. Але фарбувати в терезах необхідно органічними фарбами. Тоді ви збережете своє волосся. Що ж, ось він у нас весь гороскоп на місяць жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаємо вам всім успіхів у цій справі і бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.